Отож, пане Андрію, з вами хочемо обговорити про, не знаю, скандал, конфлікт. Зокрема, знаємо, що двадцять четвертого травня ви на своїй сторінці у Facebook виклали цікавий допис, в якому стверджуєте, що у Луцьку крадуть на харчуванні дітей. І, зокрема, йдеться про комунальне підприємство, комбінат шкільного та студентського харчування. І я так розумію, що ви намагалися отримати інформацію від цього комунального закладу стосовно цін, за якими вони надають послуги, зокрема щодо харчування дітей у луцьких школах, але це так вам і не вдалося. Але чи можете розповісти передісторію, чому ви зацікавилися саме цією темою і чи намагалися якимось чином дійсно дізнатися деталі цих схем, і чи вважаєте ви, наприклад, те, що і міський голова теж знає про такі схеми, які там існують, чи він теж може бути якимось чином чи причетним, чи в долі стосовно ситуації довкола цього підприємства?
Дякую за можливість висловитися. Я буду спробую розповісти все від початку і до кінця. Якщо щось буде там незрозуміло, то або там пізніше там уточнюючі запитання дасте, або, можливо, там по ходу запитуєте, щоб уточняти якісь речі.
Так, так, гаразд.
Отож, ще наприкінці лютого е, мені, як депутату, патріотично налаштовані громадяни, можна так сказати, повідомили про те, що на е, комбінаті шкільного студентського харчування дітей е, харчують за суттєво завищеними цінами. Тобто там це ті перші цифри, які я озвучував: м'ясо по п'ятсот двадцять, курка по п'ятсот двадцять, е, куряче яйце по чотирнадцять гривень за штуку і так далі. Е, зараз вже навіть не кінець травня, зараз вже червень. І от весь цей час я намагався з'ясувати, намагався перевірити. Тобто я писав різноманітні запити, звернення депутатські для того, щоб отримати інформацію і мати на руках документи, які би стверджували, що так, справді там крадуть чи не крадуть. Ну, зрозуміло, що злодій навряд чи буде допомагати е, комусь, хто хоче викрити його злочини, там, допомагати йому в цьому. Відповідно, от е, останній запит, в якому я прямо просив вказати ціни, е, за якими харчують дітей в школах по ряду продуктів, це там м'ясо, курятина, е, цукор, картопля, там якісь там інші позиції, е, просив надати е, ціни і просив надати е, тих контрагентів, кого закуповували. Ну, пройшло більше місяця, більше того, сьогодні зранку я отримав відповідь від комбінату. Е, це вже якби друга відповідь, де сказали, ви, ми на вас образилися, ми вам відповіді не дамо. Хочете, от там читайте на волинських новинах, ми їм вже все розказали. Ну, е, я вважаю, що, по суті, відповіді на своє депутатське звернення так і не отримав. Відповідно, будемо діяти в правовій площині в інший спосіб. Але, що важливо, я отримав запит, е, не, не, я отримав інформацію наприкінці лютого і намагався усіляко її перевірити. Але коли вже був вкрай, я виніс цю інформацію в публічний простір, і вже після того, як виніс я це в публічний простір, почали з'являтися хоч якісь отакі от крихточки, крихточки інформації. Ну, зокрема, міський голова Ігор Поліщук е, в своєму Фейсбуці сказав, що ні, таких цін немає, немає п'ятсот двадцять гривень е, м'яса. Е, натомість у нас є, наприклад, там свинина по сто вісімдесят шість гривень за кілограм. І що ми бачимо? А ми бачимо наступне. Фактично, Ігор Поліщук, міський голова, визнав, що на комбінаті шкільного студентського харчування крадуть не п'ятсот двадцять, не по п'ятсот двадцять гривень, а по сто вісімдесят шість. Тобто не двісті-триста процентів націнки, а всього-навсього десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків корупційної маржі. Е, поясню тепер, що це за цифра п'ятсот двадцять і чому навіть на цифрі сто вісімдесят шість гривень за кілограм крадуть. Отож, як е, повідомила директорка Світлана Шмідт, директорка комбінату шкільного студентського харчування, вона не заперечила, що таких цін п'ятсот двадцять гривень за кілограм свинини немає. Вона просто сказала, що це ціна для калькуляції послуги, тому що е, комбінат закуповує продукти і вже з цих продуктів надає послуги з харчування їдальням. Тобто е, вони продукти переводять в послуги, і вже школа закуповує послугу. І от, власне, в цій послузі ціна на м'ясо стоїть п'ятсот двадцять гривень.
Угу.
І Світлана Шмідт цього не заперечила. Більше того, є запис е, комісії комунального майна, е, не комунального майна, а запис комісії житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування, транспорту і там багато-багато інших слів, де вона звітувала і де вона фактично визнала це і сказала, що так, в цю ціну зашивається зарплата працівників, цю ціну зашивається електроенергія, комунальні послуги, якісь там логістичні витрати, адміністративні витрати. Ну, до речі, на секунду, зарплата в пані Шмідт порядка сімдесяти п'яти тисяч гривень в місяць. Тобто в річному еквіваленті це близько дев'ятисот тисяч за рік. Ну, тобто чималенька заробітна плата для того, щоб можна було чесно виконувати свої обов'язки. Ну, але ми бачимо інше. І зараз ми підходимо до ціни про сто вісімдесят шість гривень на кілограмі свинини. Е, Тут важливе уточнення. Комбінат шкільного студентського харчування закуповує продукти без тендерів. Тобто напряму тих підрядників, яких вони хочуть, і за тими цінами, які вважають за потрібними.
Пане Андрію, а чому так відбувається? Чому тут нема тендерів?
Чому немає тендерів? Є в нас закон про публічні закупівлі, в якому написано, що комунальні державні підприємства, які працюють у відкритому ринку або здійснюють свої, е, здійснюють свою діяльність на комерційній або промисловій основі, вони можуть не бути учасниками системи Прозоро і можуть на власний розсуд закуповувати ці е, товари, роботи, послуги і так далі. І справді в статуті підприємства закладено, е, що це підприємство здійснює свою діяльність на комерційній основі. Більше того, жодної гривні напряму з бюджету Луцька воно не отримало. Тобто формально, формально тут вимоги дотримані. Є там певні нюанси, ми це будемо спробувати доводити через інші органи, чому це підприємство не може вважатися комерційним. Але, ну, бачите, тут така казуїстика. З одного боку, підприємство в статуті каже, що воно комерційне, але за дві тисячі двадцять третій рік при обороті сімдесят два мільйона гривень воно прибутку отримало тридцять три тисячі гривень. тридцять три тисячі – це взагалі мізер, це менше, ніж пів зарплати е, директора. Оце стільки отримали прибутку за весь дві тисячі двадцять третій рік. Тобто фактично це підприємство надає соціальні послуги. І, відповідно, мало би брати участь в закупівлях через систему Прозоро. Але, ну, бачимо, що комусь так вигідно, так простіше навали, наварити свою корупційну маржу, напевно, за, за, занести якусь котлету у високі кабінети для того, щоб і далі залишатися при своїх посадах, а певні чиновники е, продовжують, напевно, покривати певних людей, які займаються такими корупційними речами.
Пане Андрію, але повертаючись до м'яса по сто вісімдесят шість, то чо, звідки взялася ця ціна?
Е, так ось.
Повертаючись до м'яса по сто вісімдесят шість. У нас є комбінат, який закуповує без тендерів і закупив е, в дві тисячі двадцять четвертому м'ясо фірми, яка називається Ліа Гроус, по ціні сто вісімдесят шість гривень за кілограм. Але у нас є департамент освіти, який проводить тендери. І на цей тендер вийшла та сама фірма Ліа Гроус і продала департаменту освіти м'ясо, теж свинину, але вже по сто шістдесят дві гривні за кілограм. І це м'ясо йде на садочки. Тобто для садочків одна й та сама фірма продає м'ясо по сто шістдесят дві гривні, а для шкіл вже, там де без тендерів, по сто вісімдесят шість. Тобто бачимо, що на одному кілограмі наживаються на двадцять чотири гривні. Якщо просто порівняти там об'єми, в яких це закуповують це м'ясо, це не кілограми, це тонни. Там сотні тисяч і мільйони гривень переплати тільки на оцих от двадцяти чотирьох гривнях. І це ми взяли тільки свинину, а є що там курятина, риба, овочі, там спеції і маса всього іншого. Тобто про масштаби розкрадань можна тільки собі уявити. І саме тому не хочуть давати цих документів. Тому що можна порахувати і вийти, що це збитки в особливо великих розмірах. І що дивно, ну не дивно, мені, для мене особисто не дивно, що мер Ігор Поліщук публічно почав вступатися за комбінат. Е, ЗМІ, які належать Ігорю Палиці, які контролюються Олександром Товстенюком, теж почали розказувати про те, що я, Андрій Лучик, це брехун, депутат брехун, тому що я начебто сказав п'ятсот двадцять гривень, а я нагадаю, що п'ятсот двадцять гривень – це та ціна, яка закладена в калькуляцію на харчування дітей. І ця ціна є правдивою. Я за свої слова відповідаю. Але дайте документи, щоб це можна було доказати. І з іншого боку, ми маємо ціну сто вісімдесят шість гривень, начебто якою вони хотіли спростувати, але насправді вони показали, що це є корупція, адже такий самий товар для таких самих цілей закуповували на двадцять чотири гривні дешевше. Ну і так само там є курятина. Я просто не буду вдаватися в подробиці, я просто показую на прикладі однієї ціни, яка може бути різниця в закупівлі.
Пане Андрію, але якщо говорити якраз от про реакцію міського голови, а також підконтрольних нашій владі ЗМІ і з цією кампанією проти вас, то як ви розцінюєте, зокрема, і заяви про те, що, можливо, буде проти вас поданий судовий позов за поширення неправдивої інформації?
І навпаки, чи не будете ви позиватися на, зокрема, ці засоби масової інформації, які підпорядковані Ігорю Палиці, які звинувачують і кажуть, що ви брехун?
Дивіться, дивіться, е, значить, тут ми будемо працювати в правовому полі. Я нічого не можу виключати. Ні як і того, що буду позиватися, ні як і того, що, можливо, будуть сконцентровані дії, ну, мої на більш якісь інші речі, ну, на якісь інші речі, тому що насправді юридичної роботи маса, але час обмежений і якісь ресурси обмежені. І, наприклад, мені краще довести до кінця розкрадання по суті, аніж е, спростувати повідомлення в ЗМІ, там, що вони мене назвали брехуном. Тобто мені, можливо, там не зовсім приємно, але я це сприймаю по-філософськи, якби вони мені також роблять рекламу. Більше того, вони про це, про систему розкрадання на комбінаті шкільного студентського харчування, вони залучають ще одну, там, ще більшу аудиторію. Я просто читав коментарі під цими дописами, де мене звинувачують в брехні. Я вам скажу, що люди цим дописам не дуже то й вірять. І вони в основному розуміють, що якісь там розкрадання є, і в більшості якби підтримують саме мою позицію. Тому те, що вони оце от активно включилися, я думаю, що це тільки грає на руку, вони підігріють, підігрівають тему, е, та й по тому. З приводу того, що заяв мера Ігоря Поліщука про те, що на мене подали до суду, е, відповідально заявляю, що станом на скільки там сімнадцяту годину вісімнадцяту хвилину четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року я не бачив жодного позову ні проти мене як м, депутата Луцької міської ради, ні проти інформаційного агентства «Конкурент», де я є головним редактором. Жодних позовів поки що немає. Це не означає, що вони не можуть з'явитися пізніше, але ми пам'ятаємо, що на минулій сесії в середу мер Ігор Поліщук заявив це як доконаний факт. На Лучика подали в суд. Я стверджую, що зараз Е, ніхто поки що в суд не подавав. Тому не виключено, що і я можу звернутися в суд на мера Ігоря Поліщука за те, що він збрехав, що на мене подали в суд. Така собі рекурсія, да? Ну, це якби було би дуже, як на мене, потішно. Але зрештою, чи будемо ми цим займатися, теж ми подивимося згодом.
Пане Андрію, але повертаючись, зокрема, і до зарплати Світлани Шмідт, директорки ось цього комунального підприємства «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування». І от бачимо на сайті «Сили правди» інформацію, що більше за неї серед директорів комунальних підприємств заробляє лише директор Луцького водоканалу Гуменюк, а також директор Луцьктепла Скорупський. То що цей комбінат настільки стратегічне підприємство, що ця пані отримує сімдесят п'ять тисяч зарплати, та чи можуть міські депутати якимось чином вплинути на цю ситуацію? Ну, мені здається, що це вже дійсно перебір з, з такими зарплатами у луцьких комунальників, зокрема директорів.
Ну, бачите, тут ми маємо ситуацію з госпрозрахунковим комунальним підприємством, те, що ми казали. І вони там теоретично собі теж е, розписують зарплату, але є, наприклад, орган контролю, це відділ обліку і аудиту Луцької міської ради, який погоджує там різні транзакції, там, е, ну, здійснює там ряд функцій. В тому числі, ну, я підозрюю, що й погоджує зарплату керівнику. Очевидно, що ця зарплата, рівень зарплати був погоджений і всім добре. Е, що я хотів сказати, говорячи про зарплати директорів комунальних підприємств? Я проти оцього соці... соціалізму, що всі мають отримувати по там сто гривень і тягнути з роботи все додому, що неправильно лежить. Е, я вважаю, що зарплата керівників повинна бути достойна. Якщо ти оперуєш там сотнями мільйонів гривень, то відповідно, щоб уникнути корупційної спокуси, щоб якщо ти нормальний спеціаліст і ти можеш це все правильно ним управляти, ти повинен мати нормальну ринкову заробітну плату. Але у випадку з комбінатом студентського шкільного харчування ми бачимо, що мало того, що зарплата там надзвичайно висока, так ще й, ну, скажімо так, ем, Корупційні якісь речі поки що не спростовані, так? Так скажу дуже м'яко. Е, більше того, анонсую, що незабаром на сайті конкурента буде окремий матеріал по доходах і по статках е, очільниці Луцького студентського, е, Луцького комбінату студентського шкільного харчування пані Світлани Шмідт. І я вас запевняю, що там буде набагато цікавіше, ніж просто зарплата е, за дві тисячі двадцять третій рік дев'ятсот тисяч гривень. Тому тут якби виникне ще один пласт, про який ми будемо довго говорити, і це буде ще одним свідченням того, що на цьому комунальному підприємстві не все так гладко.
Але загалом, якщо говорити про цю ситуацію, пане Андрію, то чи бачите ви якийсь вихід, то потрібно якісь зміни до законодавства, чи як вийти з цієї ситуації, чи це, ну, так би мовити, зараз люди поговорять, поговорять і забудуться, і далі ця пані Шмідт із своїм комбінатом, і, можливо, з Луцьким міським головою будуть робити ті самі справи, про які ви розповідаєте?
Ну, перше, в цю ситуацію повинні втрутитися правоохоронні органи. Вони, ну, я вже готую позовну, не позовну заяву, а заяву в правоохоронні органи з приводу перешкоджання моїй депутатській діяльності через ненадання відповіді, по суті, на моє депутатське звернення. Це якби є перешкоджання, за це передбачена кримінальна відповідальність. От. Е, очевидно, що я буду також звертатися в суди для того, щоб отримати е, відповіді, які мене цікавлять, на, на які мені відповіді не дали. Це перше. Друге, е, я буду ініціювати створення тимчасової контрольної комісії в стінах Луцької міської ради. Знову ж таки, в мене є підозра, що це теж може бути, скажімо так, марним кроком, як і було у випадку з комісією по Луцькій стоматполіклініці. Але ну, я як депутат зобов'язаний це зробити для того, щоб справді депутати від всіх фракцій пішли і розібралися на підприємстві, хто закуповував, що закуповував, по яких цінах, хто краде і де краде, і чи краде взагалі. Ну, можливо, можливо, вони скажуть, що і ніхто не краде, і документи про це будуть свідчити. Тоді я готовий публічно вибачитися, але я вас запевняю, що я за свої слова відповідаю, і ті дані, які я називаю, вони є вірними.
Ну і третє, це я буду ініціювати зміни в статут цього комунального підприємства для того, щоб змусити його брати участь в тендерах. Якби були відкриті і прозорі тендери, напевно, цих би питань не виникало. Хто, що і по яких цінах закуповував. Це все було би видно на майданчику Прозоро, і цієї дискусії не було би в принципі. Тому ось такі от, напевно, три першочергових кроки, які ми можемо зробити в цій ситуації.